Виборчі перипетії у Чернівцях молодь через гучні скандали після першого туру виборів масово проігнорувала другий. А ті, хто прийшов, залишили повідомлення владникам. Окрім того, під час підрахунку голосів на декількох дільницях спостерігачі зафіксували неодноразові факти голосування позначкою у формі літери «К». Чи це ознаки підкупу виборців, дізнавалася Марина Чорней.
Написи «Неправдиві вибори», «Проти всіх», «Не підтримую нікого», нецензурні слова та навіть малюнки, адресовані кандидатам на посаду міського голови. У такий спосіб молодь, яка прийшла б проголосувати, висловила своє обурення на дільниці, де двадцять п'ятого жовтня під час першого туру виборів зафіксували підкуп студентів. Нагадаємо, після цього трьох із них засудили до трьох років умовно. Керівництво Ч Н У заявило, що з вишу їх відрахують. Окрім того, громадські організації, студпарламент та ректор університету активно закликали молодь не продавати свої голоси. Зокрема, під час конкурсу «Студент року дві тисячі п'ятнадцять» керівник Ч Н У зазначив:
Голосуйте за кого хочете, але голосуйте чесно і ніяких глупостей, ніяких порушень робити не будете.
студенти, які були залякані та перебували під постійним моральним пресингом політиків і керівництва вишу, після профілактичних бесід на вибори не прийшли. Тому на скандальній виборчій дільниці була вкрай низька явка. Однак не пройшли вибори без інцидентів і на інших дільницях. Зокрема, чимало підозр у спостерігачів викликали бюлетені з літерою «К». Такі випадки були зафіксовані на декількох дільницях міста. Приміром, на виборчій дільниці, що на вулиці Гребінки, шістнадцять, із тисячі вісімсот сімдесяти трьох виборців проголосували чотириста шість. тридцять два чернівчанина у бюлетенях у квадратику навпроти одного з кандидатів на посаду міського голови замість галочки поставили літеру. Такий дивний збіг тамтешні спостерігачі та члени дільничої виборчої комісії пояснити не змогли, тому зарахували їх до голосів за кандидата.
До Ютуба. Смотрите, э, я не буду давать, но на камеру. Я голова е, Д В К, е, і позначки це я провести е, вибори. Все, це моя задача. Щоб було чесно, нічого не здається, я не знаю. От в мене все було добре, то що якісь позначки це не до мене. Це до виборців, в принципі.
Ну, звичайно, що вони смущають, але що саме це могло відбутися, то це, я думаю, згодом будемо знати.
Втім, представники громадянської мережі «Опора» нічого дивного в цьому не побачили. Мовляв, виборці мають право ставити будь-яку відмітку за кандидата, якого обрали. Кажуть, повідомлення про позначку літерою отримали вже після того, як закрилися виборчі дільниці. Тому висновки робили зі слів членів комісії, яких встигли зустріти.
На одній дільниці було зафіксовано характерні позначки за одного кандидата, проте ну, зв'язатися з особою, яка повідомлення про, про ці фальсифікації, не вдалося. Ми прибули самі на виборчу дільницю, де повідомлялися про такі зловживання.
Е, Там ми е, поспілкувалися з трьома членами виборчої комісії, вони не підтвердили факти такі.
Спостерігачі розводять руками. Чи був це підкуп виборців, вони сказати не можуть. В опорі зазначили, що на виборчій дільниці таких бюлетенів було більше п'яти відсотків, тому учасники виборчого процесу мають право звернутися до правоохоронців. Після цього слідство встановить, чи було тут порушення, а суд уже винесе вирок. Марина Чорней, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.